Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, поки манхеттенський чи американський король Доні бикує, а Європа працює. Сьогодні в Брюсселі під час короткої зустрічі із представниками засобів масової інформації президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала план доозброєння, план оборони і безпеки і допомоги Україні, план оборони і безпеки для Європи і допомоги Україні під назвою Rearm Europe Plan. А цей документ загалом має кошторис майже 800 мільярдів євро. Дозволю вас познайомити з перебігом цих подій і коротко про те, з чого складається цей план. Загалом над ним йшла робота ще з моменту, коли було представлено доповідь Маріо Драгі щодо конкурентноспроможності європейської економіки, в основі якого, власне, вже тоді лежало розвиток оборонно-промислового комплексу. А на сьогоднішній короткій презентації для ЗМІ було ознайомлено журналістів із тим, про що буде йти мова. Сьогодні розіслано президенткою Єврокомісії листа всім лідерам європейських держав, які є членами Європейського Союзу, з відповідним документом. Цей документ буде розглядатися в четвер на саміті Європейського Союзу, де буде представлено також його деталі, а також буде обговорено з представниками держав, які прибудуть на відповідний саміт. В документі в тому числі врахована левова частка допомоги Україні, і вона складає десь приблизно 150 мільярдів в проектах, в тому числі спільного виробництва і постачання озброєнь для України. А сьогодні оприлюднено стейтмент, заява для преси. Зараз у цьому слайді ви можете познайомитися з повним текстом цього документу. Також я вашій увазі пропоную і переклад цієї заяви. Вона достатньо змістовна, не така довга, всього-навсього на півтори сторінки, але вона ґрунтовно пояснює, по яких напрямках буде рухатися Європа, озброюючись, забезпечуючи оборону. Особливо мова йде про східний фланг європейської оборони і надання допомоги Україні. Дуже важливо те, що Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, від самого початку чітко зазначила про те, що час нині переломний, він складний, але насправді, як вона каже, ми давно, цитую, знаємо відповіді на ці питання. Справжнє питання, яке стоїть перед нами, полягає в тому, чи готова Європа діяти настільки рішуче, як цього вимагає ситуація, і чи готова і здатна Європа діяти з необхідною швидкістю для того, щоб закрити всі ці питання. Що стосується ресурсів, то Європа готова і має ресурс для того, щоб забезпечити виконання всіх необхідних планів у цьому відношенні. І так, є дві проблеми, які вирішує цей план. З одного боку, доозброєння Європи і формування самодостатнього оборонно-промислового комплексу, це перша частина, і друга – це термінова підтримка України. Тобто, загалом план складається на 4 роки, а в ньому є короткострокові рішення, які стосуються термінової допомоги Україні і забезпечення необхідними, крайне необхідними озброєннями, боєприпасами Європи, а також чотирирічний план для того, щоб потім покрити всі ймовірні планові видатки на переозброєння і доозброєння Європи. Важливо тут у тому, що ці матеріали працювалися, над цими матеріалами працювала в тому числі та група, яка опрацьовувала план конкурентоспроможності під керівництвом Маріо Драгі, яка дуже добре розуміє і знає європейську економіку. Окремо йшла робота над вивченням оборонно-промислового комплексу і здатності його кооперуватися, в тому числі на прикладі окремих програм відпрацьовувалася взаємодія з економічними потужностями і можливостями України. Тобто це вже річ не просто, яка відпрацьована як теоретично можливий варіант, а яка пройшла апробацію під час проведення окремих речей впродовж останніх декількох років і окремих систем випуску, таких як бронетехніка, ракетні комплекси і так далі. Тобто, насправді, ця річ цілком практична. Складається цей план з 5 основних частин. Про що йде мова в першій частині? Це запустити в дію так званий пакт стабільності та зростання. Це окремий документ, який приймався на випадок задіяння статті договору 42 пункт 2, де у випадку оголошення війни чи початку війни з певним членом Європейського Союзу держави Європейського Союзу мають зобов'язані, підкреслюю тут, надати допомогу тому, хто знаходиться в стані війни. Тут, згідно цього пункту, для загалом фонду 800 мільярдів передбачена сума в розмірі 650 мільярдів, тобто це ключова позиція, яка стосується коштів для реалізації цього тактичного і стратегічного плану з короткострокових і середньострокових термінів. Фактично, з моменту оголошення цього рішення європейським державам, які є членами ЄС, нададуться певні преференції і механізми для того, щоб ними можна було задіяти 650 мільярдів євро протягом цих 4 років. Тобто це середньостроковий розмір, який розбивається пропорційно в залежності від потреб на 4 найближчі роки. Тобто таких об'ємів в останні десятиліття навряд чи хто бачив. В тому числі створюється фіскальний простір, преференційний простір для того, щоб можна було сконцентрувати 650 мільярдів на такі потреби. Це приблизно 1,5% від валового національного продукту в розрахунках по кожній окремій державі. Як я вже сказав, Європейська агенція оборонних технологій дуже ретельно разом із штаб-квартирою НАТО проаналізували економічні параметри всіх держав, зважили оборонно-промислові комплекси цих держав, зазначили можливості кооперування з випуску окремої техніки. Більше того, передбачена уніфікація зброї, озброєння, техніки, боєприпасів по країнах Європейського Союзу. І в даному випадку Європейська комісія виступить в тому числі як консультант по цих програмах. Наступне – це окреме виділення 150 мільярдів, і ця стаття передбачена в першу чергу щодо підтримки України. Тут мається на увазі випуск протиповітряної, протиракетних систем оборони, артилерійських систем, ракети, боєприпасів, безпілотників, а також інших потреб, зокрема такі як кібербезпека і таке інше. Тобто це те, що в першу чергу має бути випущено як допомога України і техніка для України. В тому числі в цьому відношенні по цій статті передбачена певна фрагментація і кооперація. Тобто, якщо задіюються такі механізми, то виділяються додаткові кошти, особливо якщо це буде спрямовано на оборонно-промислову базу, яка буде працювати для направлення техніки, боєприпасів терміново для України. Ну, наприклад, так як Rheinmetall спільно з українським оборонно-промисловим комплексом утворюють підприємства для того, щоб випускати бронетехніку. Це стосується, власне, цих напрямків, які я сказав, систем протиповітряної, протиракетної оборони, артилерійські системи, ракети, боєприпаси, безпілотники, ну, тобто те, що в першу чергу потребує фронт. А це був другий напрямок. Третій. Тут іде мова про бюджетні кроки, які будуть використані. Зокрема, будуть зняті механізми, які встановлюють гальми дефіциту бюджету. Він буде маневруватися в залежності від того, які суми будуть виділятися на оборонно-промисловий комплекс, а також випуск боєприпасів, техніки, ракетних комплексів, ракет і всього, що потребує допомога України терміново, чи, скажімо, формування оборонно-промислового комплексу Європи, чи до формування його. В основі цих підходів другого і третього лежить принцип згуртованості. Тобто, якщо розширюється кооперація між країнами, залучення більшої кількості країн їх оборонно-промислового комплексу, для цього пропорційно зростає кількість коштів, які будуть виділятися на це, і бюджетне маневрування, тобто зменшення порогів і гальм дефіциту, і фіскальна допомога відповідним державам, відповідним бюджетам і безпосередньо програмам, які до цього будуть залучатися. Наступні два, вони спрямовані на залучення приватного капіталу через створення Союзу заощаджень та інвестицій, а також через Європейський інвестиційний банк. Тобто ті, хто йдуть у цю програму, вони будуть залучатися до відповідного фінансування через кошти Європейського інвестиційного банку.
Європейські держави, що входять в ЄС, будуть стимулюватися, якщо залучати будуть до оборонно-промислового комплексу приватні сектори цих держав. Тобто ці дві позиції, четверта і п'ята, спрямовані на залучення приватного сектору. Важливим є і те, що всі оці програми мають залучити до реалізації майже 800 мільярдів євро. Це величезні гроші, якщо стосується програм, які реалізовувалися Європейським Союзом. Причому це буде відбуватися дуже в тісній співпраці з механізмом дії НАТО, для того, щоб також враховувати потреби в переозброєнні європейських країн, які є членами НАТО. Зверніть увагу, європейських країн-членів НАТО 32, а країн, які в Європейському Союзі 27. Це означає, що поза меж, згідно програмами НАТО, будуть залучатися також окремі країни, які не є членами Європейського Союзу. Таким чином, Rearm Europe Plan – це річ, яка на сьогоднішній день запропонована як ключовий механізм забезпечення оборони безпеки Європи, розвитку оборонно-промислового комплексу. І найважливіше для нас – це те, що цей план надасть термінову допомогу в нинішній ситуації Україні і перспективну допомогу. Я розумію, чому сьогодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн змушена була вийти з цією заявою, де презентувати побіжно ці підходи. Як я вже сказав на початку, американський манхеттенський король бикує, і в цій ситуації очевидно, що після інформації, яка пройшла по засобах масової інформації щодо припинення постачання озброєння зі Сполучених Штатів Америки, на цьому ще окремо зупинюся, бо окрім повідомлення з Fox News і Bloomberg, яким це було сказано особами, які захотіли бути невказаними, це ніде ще офіційно не оприлюднювалося ні в Пентагоні, ні в Держдепі, ні в Білому домі, але Бог з ним. Очевидно, що цей інформаційний прес є засобом тиску на Україну. В цій ситуації Урсула фон дер Ляєн, з моєї точки зору, поступила абсолютно правильно. Вона показала, що хай доні собі веселиться, тим більше, що сьогодні в Сполучених Штатах Америки вводяться 25% тарифи на імпорт продукції з Канади, Мексики, а також 10% тариф на імпорт з Китаю, що миттєво відобразилося на ринках, в тому числі підскочили ціни на чималу кількість товарів, що потребуватиме певної адаптації і експортерам, і імпортерам, я вже не кажу переорієнтування на ринках. І тому абсолютно правильно було зроблено, щоб сьогодні, сповістивши про ці плани Європу і особливо українців, дати не тільки надію, а впевненість у тому, що Європа буде з Україною. І ще раз хочу звернути увагу на цифри, які називаються, вони настільки масштабні, що їх хіба що може освоїти європейська економіка. Такі ресурси навіть американська економіка не здатна освоювати, тому що для цього треба певний розгон, певний час. Однак Європа, в якій залишилися досить серйозні механізми державного впливу, вона набагато лабільніша для того, щоб прийняти такі колосальні ресурси для розвитку оборонно-промислового комплексу. Ну що ж, невдовзі в четвер відбудеться 6-го саміт Європейського Союзу. Побачимо, які там будуть позиції, які рішення, бо ми чуємо із двох столиць, з Словаччини і з Угорщини, що вже треба здаватися всім у полон європейцям перед рашистським фюрером. Ну, в цій ситуації європейські лідери зайняли, з моєї точки зору, абсолютно правильну позицію і в Лондоні на саміті, який збирав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ну і блискуча сьогоднішня презентація відкрила такий занавіс, який був закритий дуже довгий період, і про це лише говорили за закритими дверима. Сьогодні інформація про цей план оприлюднена. Деталі його ми зможемо побачити під час чергового саміту 6 березня, де будуть прийматися рішення стосовно тих пропозицій, про які мною було сказано. Ці речі проговорювалися із лідерами європейських держав, вони радо зустрінуть їх. Більше того, під час Мюнхенської конференції про окремі із цих позицій йшла дискусія. Вони зазнали деякої корекції, але в цілому, як ви пам'ятаєте, коли тоді була озвучена цифра 720 мільярдів, сьогодні вона вже набрала розміру майже 800 мільярдів євро. Ну що ж, в добру путь цьому планові, бо російська агресія чекає відбиття, І за таких умов можна сподіватися на те, що Україна отримує належну допомогу від європейських партнерів. Дякую за те, що слухали, дивилися. На все добре, до побачення.